До нашого ефіру сьогодні завітав Гордій Остапович, майстер спортивного запам'ятовування за версією International Association of Memory, викладач курсу мистецтва запам'ятовування в Українському католицькому університеті. Вітаємо, дякуємо, що до нас завітали.
Добрий ранок ще, мабуть, так.
Отже, розпочнемо, напевно, одразу з того, що таке загалом спортивне запам'ятовування і як воно виглядає.
Ну, власне, два слова спортивне і запам'ятовування, вони є ключовими. І в теорії все має бути доволі очевидно. Це люди, які займаються цим видом діяльності, це люди, які запам'ятовують по спортивному. Тобто вони займаються тренуванням, а вони мають певний режим, розпорядок оцих тренувальних процесів, а потім вони збираються десь на змаганнях і на швидкість намагаються і на точність запам'ятати якусь інформацію, яку їм дають. І причому інформація може бути найрізноманітніша. Ось так.
Ну, як ми виявили, от зараз в Україні це не є видом спорту, але в Європі є.
Так, тут от за кулісами, так би мовити, ми поговорили. Та в Україні офіційно це не вважається спортивною дисципліною. Це насправді, ну, дуже важко нову дисципліну зробити, бо я цим займався, і в мене ще така мета висить мого життя, щоб це офіційно стало видом спорту на території нашої країни. А в Євросоюзі, та, це вже вид спорту. Тобто, умовно, якщо би я перетнув кордон України та Євросоюзу, то там я вже вважаю спортсменом.
А в Україні багато людей займаються спортивним запам'ятовуванням?
Було багато. Було багато, звичайно, що на фоні всіх наших подій військових, політичних, ну, зокрема військових, звичайно, та, хтось вже не є на території України, хтось просто закинув цю справу і так далі. А є декілька, ну, я їх називаю юніорів, це є мої студенти, мої учні. Добре, студентки-учениці, тобто дівчата, як правило, вони є виїзні, їм легко десь поїхати. І от минулого року на відкритий чемпіонат Франції їздили дві Анастасії, Жолдак і Ведернікова. Одна представляла юніорів, їй 14 років, наскільки я пригадую, на той момент було, а інша, вона була студентка, вже була в adults, типу в дорослій віковій категорії, бо їй було 18, це вже дорослі люди. Ось, і всім студентам я говорю, якщо хочете цим позайматися, зокрема студенткам, знову ж таки, чисто з таких логістичних питань. А не тому, що хлопці менш розумні, а тому, що дівчата більш мобільні в тому питанні. Так би мовити, welcome, займаємося, тренуємося і намагаємося кудись поїхати, щоб повимахувати своєю пам'яттю.
Скажіть, а як визначають ось цього переможця на таких змаганнях? Це потрібно всім запам'ятати якийсь певний текст, чи це на швидкість?
В залежності від змагання. Ну, скажімо так, якщо відбувається чемпіонат світу, там є 10 дисциплін. Це означає, що в кожній з цих дисциплін людина може отримати приз, типу перше, друге, третє місце. І кожна з цих дисциплін, в залежності від складності, бо ось, наприклад, є гральні карти, їх легко запам'ятовувати. Якщо ж мова йде про людей поіменно, і причому це не Яна, Олеся, типові для мене, а це якісь китайські, центральноафриканські імена, португальський, який я перший раз бачу, мені їх треба ще правильно прочитати і познайомитися з цією людиною. Це ваша інформація, і там за кожну одиницю інформації дається трошки більше балів, і потім в загальному заліку хтось може отримати як the best of the best, так би мовити, приз.
Ви згадували, що дівчатам зараз просто легше виїхати за кордон, аби брати участь в змаганнях.
Так.
А з вашого досвіду, чи є якийсь розподіл, знаю, можливо, жінки або чоловіки краще запам'ятовують, або легше можуть натренуватися?
Ну, по-перше, це не з мого досвіду, а це взагалі з досвіду цього виду спорту. Наприклад, є, ну, я скажу англійською мовою, бо англійська мова більш робоча, хоча там перекладають українською мовою на вимогу там, мою, тому що зрозуміло, якщо інформація там історичні дати, мені легше прочитати українською, бо я швидше зрозумію, ніж англійською, хоча навіть з англійською проблем немає. Наприклад, Names and Faces – це запам'ятовування людей поіменно. Моя найулюбленіша дисципліна, бо я вважаю, що це є найважливіша річ, яку має людина. Людина має вміти запам'ятовувати інших людей. Баста. А все інше – це вже другорядне. Так ось, це дуже жіноча дисципліна. Якщо подивитися на якісь там таблиці турнірні, то, як правило, перше, друге місце займають дівчата-жінки. Хлопчик, можливо, втиснеться в третє місце. Я не кажу, що хлопці не вміють цього запам'ятовувати, але дівчата це роблять набагато, набагато краще.
Скажіть, а які от є методи, техніки для того, щоб запам'ятовувати? Можливо, ви поділитеся те, що можуть використовувати наші глядачі?
Все залежить від того, що потрібно запам'ятовувати. Так.
Давайте от обличчя. Ви говорили, що зараз люди мають запам'ятовувати якби людей, обличчя, імена.
Імена.
Давайте от тоді з цього і почнемо.
Давайте з цього і почнемо. Ну, все зводиться до того, що голова не звикла працювати, голова людини не звикла працювати з абстрактними поняттями. От всякі ці вищі математики, філософії, насправді інтелект на це абсолютно не пристосований саме для цих задач. Але дуже легко з всякими столами, склянками, стінами працює він прекрасно. А це означає, що до імен людей нам потрібно відноситись точно так само, як до склянки, стільця, лампочки чи міцного чаю. Тобто завдання людини натренувати себе так, що коли людина каже: "Добрий день, мене звати Олеся", в мене в голові чітко виникала картинка, яку я буду прив'язувати, ну, власне, до вашого образу. Є база даних частих імен. Ну, наприклад, в мене трошки більше, ніж 40 років, і моїх одноліток, дівчат, найтиповіше ім'я в Оцей початок 80-х років, це на Львівщині, це була Оля і Наталя. Тобто теоретично, я коли був студентом, я міг іти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку тут у Львові, і до будь-якої дівчинки казати: "Оля, привіт, Оля, привіт", або "Наталя, привіт, Наталя, привіт". І швидше за все я би вгадував, ну а там далі пішло. Та. Звичайно, зараз тої частоти з Олями, Наталіями, зараз інші імена набагато популярніші. Так ось, завдання зробити домашню роботу, опрацювати всі доволі типові імена всіх можливих країн, де ці списки оголошуються. Ну, наприклад, топ-50 найпопулярніших чоловічих та жіночих імен Республіки Італія, Іспанії, Бразилії, Японії, Китаю і пішло-поїхало. Тому що ви...
І зробити собі якусь асоціацію до кожного імені, так?
Та, звичайно, ця база даних є, ми її готуємо, ми її тренуємо. Звичайно, що слово «спорт» тут ще підв'язано, що, наприклад, якщо, ну, наведу такий приклад, у 2018 році на чемпіонаті світу в Відні був, я запам'ятав Лючію, але в зв'язку з тим, що треба було набирати дуже швидко на клавіатурі ну, ім'я людини, я впізнав Лючію, я набрав, що вона Лючія, все прекрасно.
Ім'я?
Але випадково, на жаль, розкладка була російськомовна, і там, де буква І, знаєте, буква И, оця. Не буду говорити <laughs> не це. Це була помилка, ясно, що мені сказали, ви помилились, я почав подавати апеляцію, ви знаєте, там одна літера не співпала, але ось на клавіатурі вона співпадає, просто би була інша розкладка, але, ну, зрозуміло, що це нікого не цікавить.
Вийшла помилка.
Тобто це я мав і люди, які мені допомагали, мали слідкувати за тим, а вже це. Тобто, якби я сказав, о, Лючія, чао, вона би відгукнулась. Написати це зовсім інше ім'я. І, наприклад, якщо є Вова, Володимир, Вольдемар – це різні імена, чи Володька і Володя – це різні імена. Все. Тобто їх навіть в цій формі треба пам'ятати.
Ви, до речі, з собою принесли карти. Як з ними працювати для розвитку пам'яті?
Це, ну, справа в тому, що спортивне запам'ятовування – це не є дуже видовищним вид спорту. Це що, видаються якісь матеріали, люди годину сидять, дивляться на них, читають щось, а потім 2 години сидять і щось записують.
Згадують.
Ну, згадують, та. А там, як такого видовища небагато. Всі навіть жартують, що найвидовищніше – це коли людина так відкидується і тре скроні собі. Оце найвидовищніше, що може бути.
Це згадує тоді людина?
Ну, насправді, оце потирати скроні, воно мало що дає, але, ну, зокрема, якщо десь треба показово це зробити, то якщо людина там, не, вибачте, міни різні не корчить, що ой, як тяжко згадувати, то всі думають, що та, гра на полі, насправді нічого такого не відбувається.
Гра на публіку, так?
Все відбувається виключно в межах черепної коробки, і то, що там відбувається, насправді, дай Бог кожному дізнатися в житті, що ж там всередині твориться. Та, Це одна з найбільш видовищних дисциплін, бо є так звані long cards, тобто, ну, довгі карти. Одна година, 60 хвилин, є дуже багато перетасованих колод карт, і я маю одну годину, щоб подивитися першу колоду, другу, третю, четверту, п'яту, десяту і так далі, і так далі. А потім в мене є 2 години, щоб це все згадати. Причому, якщо я зроблю хоча б одну помилку, то мені вже колоду не зарахують. Типу, колода має бути от в тому порядку, в якому вона була запам'ятована, в тому порядку вона має бути і згадана все.
Ого.
І є ще так звані speed cards. Тобто, я, на жаль, з собою не маю такого годинника, що руки, ще люди, які займаються спідкубінгом, оцим швидко кубик Рубика збирають, вони ще користуються такими годинниками. Коли руки мої на столі, він зупинений, тільки я забираю руки і беру карти в руки, запускається таймер, і тільки я повертаю обидві руки назад на стіл, він зупиняється, для того, щоб був чистий час, який я витратив на запам'ятовування тої колоди карт.
Запускається.
Давайте я вам покажу. Власне, я оцього студентів вчу, бо, зрозуміло, все дуже класно, але, ну, умовно, для того, щоб прогулятися центром Львова і випити десь філіжанку кави, абсолютно не треба, як Усейн Болт, бігати центральними вулицями. Однозначно. Тут мова йде про спортивні досягнення, а мова йде про практицизм, бо яка різниця, чи я пробіжу 100 метрів за 10 секунд, чи там за 15? Я все одно трамвай, напевно, що дожену, якщо треба його. Це.
Наші колеги підказують, що вони можуть, якщо що, попрацювати сьогодні годинником і порахувати стільки часу, скільки вам треба для запам'ятовування.
Давайте я вам покажу, чого я навчаю студентів, власне, бо коли мова йде про викладання, то мова йде про те, що студенти не повинні там запам'ятовувати колоду карт, але є так звана робоча пам'ять. І давайте я вам покажу, про що йде мова. Декілька, а ну спробуйте, чи вийде у вас щось запам'ятати. Перша карта є двійка бубнова. Є? Давайте я ще раз перетасую, щоб в мене красивенько було, складалося. Двійка бубнова була перша карта. П'ятірка пікова, друга карта. Король піковий, це у нас третій. Дев'ятка бубнова є. Не знаю, чи її видно глядачам, чи не видно.
Видно, видно.
Видно, видно, так.
А, видно все, я спеціально навіть такі гігантські. Їх незручно перебирати в руках, але їх далеко видно. Дев'ятка бубнова, наступна карта. Валет червовий. Це є наступний. Пізніше трійка червова. Пізніше двійка пікова. Ви запам'ятовуєте, Олесь?
<laughs> Мені здається, що я вже збилася.
Мені здається, що всього вже достатньо.
Ні, давайте ще декілька. Двійка пікова, валет хрестовий, сімка бубнова, король червовий. Так, тут все запам'ятав. Король червовий, двійка хрестова, туз червовий. І давайте ще декілька карт. Вісімка червова, Валет піковий і п'ятірка червова. Так. Ну і дивіться, двійка бубнова, це ось це. Це у нас перша карта, це в нас 15-та.
Початок.
Я вам показав всього-навсього 15 карт. Зрозуміло, що...
Так.
І ви вже запам'ятали ось так з одного разу, поки їх.
Ну так, 15, так, 15 запам'ятав. Дивіться.
Мені здається, десь на п'ятій вже.
Ні, зрозуміло, та більшість людей, коли щось вивчають, вони, ну, зубарять.
Я також.
Тобто вони ходять по кімнаті і повторюють, повторюють. Тобто, якби ми з вами посперечалися, і якби був час, звичайно, ви би ходили по студії з одного кутка в інший і повторювали два бубнове, два бубнове, два бубнове, два бубнове, п'ять пікове, два бубнове, п'ять пікове.
Ми б запам'ятали.
І ви би визубрили, а потім ви мені відтараторили як віршик на уроці там, з української літератури. Але я би питав не те, чи ви там визубрили цю інформацію, чи ви її знаєте. Я би попросив вас сказати задом наперед, наприклад, або рівно посередині яка карта. Або скажіть через одну, або скажіть по порядку всі червові карти, які вживаються. Назвіть номер якийсь, тут є 15 карт. Будемо вважати, що двійка бубнова – це є перший номер карти, і 15-й – це є п'ятірка червова. Назвіть від 1 до 15 якийсь номер, я спробую якомога швидше сказати, який.
Давайте п'ята.
Раз, два. П'ята карта, але перерахуйте, давайте я перерахую, з вашого дозволу, бо ви зараз перемішаєте, я буду ще вашу.
Буде помилка тоді.
Отже, п'ята карта – це є в нас, о, мати рідна, це є валет червовий, здається. 1, 2, 3, 4, 5. Я сказав валет червовий, а ну що він там чи не він? Так.
Правильно.
Валет червовий, так.
А давайте я спробую знизу. Це є в нас двійка хрестова, здається. 1, 2, 3, 4, 5. Це і двійка хрестова, здається.
Та.
Вона же чи ні?
Правильно,
Так.
Та, двійка хрестова.
так.
Тобто мається на увазі, зрозуміло, що я запам'ятав ці нещасні 15 карт. А можете навіть ще зробити мені якийсь тест. Розрухаюсь, розімнуся. Та, ще.
Давай тепер ти, який номер?
Який номер, так, дійсно?
Давайте 10-ту.
Зверху чи знизу мені руху?
Спочатку.
Від двійки.
Так.
Десята карта — це є, здається, червовий цей король. King of Hearts.
10. Та.
Червовий король, так.
Правильно.
І це. Зрозуміло, що воно так начебто виглядає, начебто, але я відверто тримаю просто в голові, і я можу дуже швидко бігати між цими картами.
А в чому секрет? Тобто треба дивитися на них, так, візуальна пам'ять, і те, що ви називаєте карту, спрацьовує ще на слух, краще запам'ятовування.
Ні, насправді я на слух не запам'ятовую, я просто її озвучую, просто в зв'язку з тим, що якщо я працюю десь на загал, що треба це зробити, краще озвучити, бо Я розумію, що це телебачення, пряма трансляція, це не є аудиторія студентів, що люди на задній парті можуть не побачити. Я повинен озвучити, щоб навіть ті, хто десь там назаді подрімують, вони також зрозуміли, про що йде мова.
А скільки часу ви тренувалися, аби отак от запам'ятовувати?
Багато. Ні, відверто багато.
Ну, це роки чи за місяці можна так навчитися?
В мене зараз я вам спробую сказати. Ну, для того, щоб перший раз запам'ятати повну колоду, і я добре пам'ятаю цей час, я повну колоду, коли я запам'ятав і згадав безпомилково, пішло 7,5 хвилин на колоду. Це насправді багато. Мій особистий рекорд – це 32 секунди. Він дуже екстремальний, це потім треба перебирати можливі варіанти. Так, ця карта була зверху чи знизу. Сам процес згадування буде набагато довшим, не таким розслабленим, але я все одно згадаю. І це я маю бути виспаний, моя голова не має бути я маю бути не голодний, але не надто ситий. Там же ж все по грамах навіть їсти треба в тому питанні. Але для того, щоб запам'ятати колоду карт, з моєю допомогою десь, ну, хвилин 40 треба, що людина може вміти запам'ятовувати колоду карт і згадувати цих. Ну, 40, можливо, година. Одним словом, випити кави. Я дуже часто так людей запрошую, п'ємо кави, я вас навчу запам'ятовувати колоду з 50 карт.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали.
Угу.
Я нагадаю нашим глядачам, що з нами Гордій Остапович, майстер спортивного запам'ятовування за версією International Association of Memory, викладач курсу мистецтво запам'ятовування в Українському католицькому університеті. Ми ж повернемось вже через кілька хвилин, будемо показувати матеріал про евакуацію.